Перша книга Самуїла, двадцять другий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Що ж, Саул не повірив Ахімелеху, і він а, пригрозив вбити його і всю його родину, і він просить своїх воїнів, щоб вони виконали наказ вбити Божих священиків, але слуги Саула бояться більше Бога, чим Саула, і вони відмовляються виконати царське повеління. Тоді цар сказав до Доїга: підійди ти і вдар священиків. І підійшов до Доїг Ідуміянин та й ударив священиків, і вбив того дня вісімдесят п'ять чоловіка, що носять ляного ефода. І Нов, священниче місто, цар побив вістрям меча, все, від чоловіка й аж до жінки, від дитини й аж до немовляти, і вола, і осла, і дрібну худобу, усе побив вістрям меча. Що ж, на малюнку ми бачимо, священники вже повертаються від Саула, і десь в таємному місці на них нападає отряд, загін на чолі з Доїгом, от, і вони вбивають Божих священників. Там вже було багато священників, вісімдесят п'ять чоловік, тобто Доїг був не один, йому потрібні були а, помічники. От, і ось вони нападають на Божих священників. Божі священники, от хтось там за камінням ховається, хтось намагається врятувати своє життя. От, а, але хтось молиться Богу, знак СОС, заклик по допомогу, і там бо око, яке символізує, що він молиться до Богу. От, але всі вони, на жаль, загинули. От, бачимо, що Божа парасолька, а парасолька – це знак захисту, вона згорнена, от, і Бог не захищає цих священників. От, це саме були священники, вони носили ляний ефод. От, тому бачимо біля парасольки знак смерті. От. Бог бачить цю картину, він може втрутитись, він може захистити своїх священників. Він це не робить по якихось йому одному відомих причин, причинах, от, але він сердиться, йому не подобається те, що робить Доїг, те, що робить Саул, те, що відбувається з його людьми. А священники – це люди, які служать Богу. І тільки над однією людиною Господь розгорнув свою парасольку, тільки одній людині Господь подарував життя. Але про цю людину ми поговоримо трошки пізніше в наступних віршах. От така картина. Незрозуміло, чому Бог не захистив своїх священників, незрозуміло, чому тільки одну людину він врятував, що це говорить про Бога, про його задум, про його наміри. От це така от для мене таємниця. От. Доїг Ідуміянин, От, він а, виконує наказ Саула, і він а, вбиває не тільки священників, я так розумію, що це він по наказу Са- Саула і нищить місто Нова. От, тому що інші слуги, вони, ну, вони не хотіли виконувати повеління царя. От, а, бачимо а, місто Нома, а, воно оточене стрілами, мечами, списами, це знак смертельної небезпеки. Божа парасолька закрита над цим містом, Бог його не захищає. От, знову таки, причини одному Богу відомі, чому Бог це не зробив. От. І бачимо, що Доїк – це людина, яка закрила очі і вуха свого серця, щоб не покорятись Богу, не покорятись Божому Слову, Бог же істинний, і це людина, яка керована злом. Він хоче, щоб Саул дав йому царські подарунки, зробив йому сотником, тисячником, ну і так далі. Це отака підступна людина. От, і вирізали все місто Нова. І стариків, і бабусь, і молодих, і немовлят. От, усіх жителів міста і всю худобу. Бачимо знак смерті і стрілки на кожного направлені. Все було знищене. Отак зробив Саул Божим священникам. Коментарі і запитання. От, а, є різниця а, між Доїгом і між іншими слугами Саула. Да? Ми бачимо, що слуги Саула мають червоне серце, вони все-таки вибирають коритися Богу і від Бога очікувати благословінь, що Бог повинен благословити. І вони бояться Божого покарання більше, ніж покарання царя. А не так з Доїгом. Доїг а, надіється, що Саул його благословить. Саме Саул, а не Бог. Він теж знає, що Бог помазав Давида на наступного царя, але він не впроти, якщо його вб'ють, от, і якщо за це Саул йому а, щось дасть. Тобто він не бачить в Богі порятунку, ну і так далі. От, вбивство Божих священників було сигналом для усіх тих, хто допомагає Давиду. Тобто цим вчинком Саул показав, що тільки попробуйте допомогти Давиду. Побачили, що сталося з священниками? А ще гірше буде з простими людьми, які спробують тільки допомогти Давиду. Тобто це була така велика погроза для всіх. От питання до вас: що дало Доїгу сили подолати страх перед Божим покаранням і виконати наказ Саула? Доїг, давайте уявимо, що він вірить в Бога, він знає, що Бог є, він там ходить в храм. Він був в храмі, до речі, тоді, коли саме Давид, коли Ахімелех допомагав Давиду. От, можливо, він молився Богу, але при цьому Знаючи, що Бог його за це може покарати, щось в нього є, що дає йому сили подолати цей страх і виконати цей злочинний наказ, і піти проти самого Богу. Як ви думаєте, що це таке? З питань придбання паперової версії книги «Три царі», ось книгу я тримав у своїх руках, от, українською чи російською мовами, пишіть нам на Телеграм, на ці номери, і у вас буде змога придбати цю книгу в паперовому а, а, вигляді. І нагадую вам, що на кожному розвороті книжці ось тут знаходиться ку ар-код, наводите телефон, попадаєте на наш YouTube канал і дивитесь відео по, по цьому розвороту, який ви відкрили, який ку ар-код ви відсканували. У нас більше ста відеоуроків а, в Біблії «Три царя». Не почитали з дітьми, включили їм відео, а потім просто можете з дітьми обговорити, які там були запитання, які були висновки, сподобалось дітям чи не сподобалось дані вірші біблійні. Це посилання на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.